Доброго дня! Пацієнти часто запитують, у чому різниця між дуплексом та доплером. Давайте розбиратися в цьому цікавому питанні. Доплер дозволяє вимірювати швидкість кровотоку всередині судин і визначати напрямок руху крові. Доплерографія зазвичай супроводжується звуковим спектром. Часто виконується спільно з ультразвуковою діагностикою, щоб забезпечити більш повну інформацію про судини. Дуплексне сканування поєднує можливості ультразвукового зображення та доплерографії, дозволяє одночасно спостерігати на екрані зображення судини, структуру та параметри кровотоку. Таким чином, У З Д показує анатомію судин, а доплерографія інформує про стан кровообігу. Сподіваюсь, це пояснення допомогло вам зрозуміти різницю між дуплексом та доплером. А якщо у вас залишились будь-які питання, можете звертатися до нас.